Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом налисників з сиром. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: молоко, борошно, яйця, цукор, сіль та рослинна олія для млинців. Для начинки нам знадобиться кисломолочний сир, яйце, цукор, ванільний цукор, родзинки та вершкове масло. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу готуємо млинці. До глибокої миски кладемо три яйця, сіль та цукор, перемішуємо. Додаємо одну третю загальної кількості молока. Молоко повинно бути теплим. Просіюємо усе борошно та ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Коли консистенція стане однорідною, додаємо решту молока та рослинну олію, перемішуємо. Ось таке тісто у вас має вийти. Обсмажуємо млинці на попередньо розігрітій сковорідці на середньому вогні. Змащуємо сковорідку олією лише перед першим млинцем. Для начинки додаємо до кисломолочного сиру яйце, звичайний та ванільний цукор. Пробиваємо блендером або ретельно розминаємо виделкою. Родзинки заливаємо гарячою водою та лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім зливаємо воду та прибираємо зайву рідину. Додаємо родзинки до кисломолочного сиру та ретельно перемішуємо. Формуємо налисники. Викладаємо на млинець одну столову ложку з гіркою кисломолочного сиру та розрівнюємо. Після чого згортаємо млинець так, як показано на відео. Викладаємо налисники у форму, змащуємо розтопленим вершковим маслом та за бажанням присипаємо цукром. Ставимо до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!